Якщо зараз в вашому житті якась дупа, вибачте за мій французький, це неймовірний час для практики. Не в залі під час йоги чи під час медитації, коли ми щось уявляємо, а тут, в полях, коли це сталося. Затримали рейс, і ви не можете кудись дістатись. Як мінімум, відслідкувати свій гнів, своє роздратування і зупинити це. Я зупиняю цю програму. Я не хочу, щоб вона володіла мною. Я обираю заспокоїтись і зрозуміти, що це зійшла моя карма. Коли я запізнювався, коли я не давав людям вчасно інформацію, яку вони чекали. В цей момент дуже класно знайти, де це насіння я досі сію. Прямо зараз я творю свою долю. Прямо зараз від мого рішення, від моїх думок, слів, дій може змінитись картинка. Уявіть, кожну секунду ми сіємо 65 кармічних насінь. 65! І кожну секунду 65 насінь відкриваються. Це означає лише одне, що ситуація може змінитись отак. В одну секунду ваша думка, ваша зміна програми може змінити всю реальність. І для цього треба практикувати саме в цей момент, коли вам дуже погано. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви зараз переживаєте. І я дам вам відповідь, яка кармічна причина може бути цієї ситуації.